Шановна громада, щиро вітаю кожного з вас, кожну родину, всю нашу громаду з різдвяними та новорічними святами. двадцять третій рік, який минає, був для нас досить важкий, для кожного нашого члена нашої громади. Він був важкий психологічно, він був важкий економічно. Тим не менше, ми разом з вами вистояли і, я впевнений, вистоїмо і в наступному році. Я хочу всім побажати найскорішої нашої перемоги і миру в нашій державі. Мабуть, це бажання кожного українця від малечі до людей похилого віку. Я хочу побажати всім здоров'я, я хочу побажати всім благополуччя кожній родині. Я хочу, щоб всі родини, хлопці, з яких зараз боронять нашу державу, повернулись додому живими, здоровими та неушкодженими. Я хочу побажати нашим хлопцям на передовій, які зараз боронять нашу державу від російського агресора, бережіть себе. Ми чекаємо на вас, вас чекають ваші родини. Ми хочемо, щоб ви скоріше повернулись додому. І ми всі разом налагоджили наше мирне життя в нашій державі і в нашій громаді. Бо наша громада – це є невід'ємна частина нашої держави, а ми всі є невід'ємна частина нашої України. Тому всіх зі святами, всього найкращого.
Шановні мешканці нашої Олексіївської громади, наближаються різдвяні та новорічні свята. Від себе особисто та всього депутатського корпусу я вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю всім-всім миру, найшвидшої перемоги України в війні над російським агресором. В різдвяні та новорічні свята я бажаю вам миру. Нехай прийде якнайшвидше перемога. Всім міцного здоров'я. Нехай повернуться ті, хто роз'їхались, і ті, хто боронять нашу землю, всі живими та здоровими. Вам щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів, натхнення і якнайшвидшої перемоги, щоб за святковим столом, коли ви забираєтеся своєю родиною, ви підняли келихи за тих, хто боронив і залишився там. А всім живим стабільності і ще раз миру, миру та миру.